Steps – розкішна гра для вечірки та вузького кола друзів. Це стартер-пак, який є самим оптимальним для початківців. Тут збалансований розмір та кількість степсів. До речі, про них. Степси – це ось такі дерев'яні прямокутнички. Вони є різної товщини та ваги. Зелені тонкі та легкі, коричневі середніх розмірів і великі та товсті червоні, їх також називають бамбули. Також розробники роблять під замовлення іменні степси. Отже, на початку партії ви роздаєте кожному гравцю однакову кількість степсів. Далі ми розміщуємо платформу в центр столу. Перший гравець обирає будь-який свій степс і виконує кидок. Основні правила по кидку. Він має виконуватись рухом знизу вверх. Ми не кладемо степс і не кидаємо його зверху. Як в баскетболі, знизу вверх. Степс необхідно кидати з відстані не менше, ніж довжина одного степса від ігрової платформи або ж від степса іншого суперника. Чим далі, тим цікавіше, але потрібна практика. Ще одна умова. При приземленні ваш степс має торкнутись степсу іншого гравця. Якщо під час вашого кидка щось впало, то ви маєте забрати всі степси, що впали, собі на руку. А для перемоги вам потрібно позбутись усіх своїх степсів. І останнє правило моє улюблене. Коли ви за крок до перемоги і у вас залишився лише один степс на руці, ви маєте кинути його так, щоб він в польоті перевернувся на 180 градусів. Типу ось так. От і все. Є ще кілька варіантів правил, їх ви знайдете в буклеті. Коротше, на мою думку, така гра має бути у кожного вдома. Хочете — грайте вдвох, хочете — з дітьми, або ж на велику компанію. Максимально універсальна гра, яка подарує вам 100% круті емоції. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.